Привіт, друзі! Кімната номер один, Alpha Lobby, день сорок дев'ятий, і це івентовий квест. Буде всього один івентовий квест на два Е П. Квест з паркуром. Ось підходимо сюди, і у нас починається наш паркур. Паркур, в принципі, не складний, але із-за того, що карта трохи підлагує, грати не досить, скажімо так, приємно і зручно. Тож ми просто бігаємо, пригаємо, тобто звичайний паркур, нічого нового. Підбираємо ось такі штуки і бігаємо, і пригаємо. І ось ми пройшли цей квест, ми великі молодці. Тим, хто подивився це відео, велике дякую. Не забудьте поставити вподобайку, якщо відео вам сподобалось. Також підпишіться на канал, цим ви мотивуєте мене робити кращі відео. Дякую вам за перегляд. До зустрічі у наступних відео.